сьоме листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, тоді це був жовтень на, на дворі, і відповідно тоді стався жовтневий переворот. І от про наслідки того перевороту, а так само про те, що відбувалося в Україні в той момент, ми поговоримо з Миколою Томенком, кандидатом історичних наук, доктором політичних наук, професором, громадським політичним діячем. Вітаємо вас, пане Миколо, у нас в ефірі.
Раді бачити.
Вітаю.
Зараз ми вас побачимо. О, бачимо.
Вітаємо.
Е, офіційну історію так званої жовтневої революції моє, наприклад, покоління вивчало в школі. Вона версія була така: солдати і матроси під проводом революціонерів на чолі з Леніним постали проти буржуазії, тобто проти тимчасового уряду Росії. Причини, які призвели до спочатку лютневої, а потім жовтневої революції в Росії, це надважка ситуація на фронті, великі втрати та економічні, економічна криза в Росії. Дуже нагадую дещо. Більшовики Леніна насправді не були в більшості, то як їм в такому випадку вдалося захопити владу в Росії?
Ну, ситуація виглядала таким чином, що, звичайно, ну, базовою, звичайно, важливою, якщо казати слово революція, важливою було, е, була лютнева революція. Тобто, насправді, тоді Російська імперія вперше залишилася без царя, е, стала не царською Росією. І якщо говорити про важливість якихось історичних подій, то, очевидно, лютнева революція е, може називатись революцією. Все далі, після того, як був створений тимчасовий уряд, і е, е, стало зрозуміло, що більшовиків і цю трійцю або трійку е, Ленін, Сталін, Троцький е, не підтримує на той час більшість населення, е, вони пішли традиційним шляхом всіх авторитарних, тоталітарних і інших режимів від Африки там, до Азії і так далі. Тобто вони здійснили збройний військовий переворот, і, і як це, ну, може, не смішно чи дивно не звучить, що на гроші е, е, німців е, і інших, е, е, можна сказати так, е, е, грантодавців, які були зацікавлені е, е, з огляду на ситуацію в Першій світовій війні, для того, щоб так мовити, послабити тодішню Російську імперію. Тому на першому етапі, до речі, ні Троцький, ні Сталін, ніхто не називав це революцією. Це, це був дійсно переворот. Вони так і називали переворотом. А, а пізніше, для того, щоб якось легітимізувати прихід до влади, появилось слово революція.
Ще пізніше появилося слово «Велика жовтнева соціалістична революція». Потім почали зніматися фільми і так далі. Тобто, ну, насправді, там, коли Смольний штурмували, із того, що ми знаємо історично, ну, там взагалі кілька людей загинуло. Тобто це взагалі не було, от коли ви дивитеся там пізніше фільми, що це тисячі народу е, е, бігали, там робітники, селяни і так далі. Насправді це невелика кількість була. І я думаю, що, напевне, головна причина була пов'язана з тим, що, на жаль, ну, не можна хвалити тимчасовий уряд на чолі з Керенським, але так сталося, що дійсно Росія спеціальна країна, що е, почалася анархія, е, почалась деморалізація, і фактично, ну, якби, як, як кажуть завжди, що Ленін, до речі, в своїх статтях так само пише, що влада, влада лежала, так мовити, під ногами, і вони її в нелегітимний е, спосіб е, підібрали. Але трагедія для України і для всього світу полягала в тому, що підібрали, на жаль, надовго, і ціна такого підбору, встановлення тоталітарного комуністичного режиму – це десятки мільйонів загиблих українців і фактично нова модель світу, яка в кінці кінців була, завершила свою історію вже після розвалу так званої залізної стіни і розвалу ще одної імперії під назвою ес ер ес ер.
Пане Миколо, за радянських часів практично не розповідали про те, що в той час відбувалося в Україні. І від початку відновлення незалежності України школярам розповідають про створення У Н Р та ЗУНР, Центральну раду директорів, уряд гетьмана Скоропадського. То давайте відновимо зв'язки між подіями в Петрограді та Києві. Чому українські уряди спочатку були готові на автономію України, це перший універсал, але прийшли нарешті до проголошення незалежності У Н Р, четвертий універсал?
І це є така, значить, біда, чи вона ментальна наша українська і так далі. Це те, що ми недооцінюємо себе і переоцінюємо або е, так віримо в іншим. І от ця фантастична віра в хороших росіян чи росіян-демократів, е, яка, до речі, ж вона ж значною мірою не вивітрилася і в сучасній Україні, да? Значить, ви недавно от поширили, ну це ж правда, це ж не фейк, де якесь відео, де, де, де Зеленський, ну ще як не президент, розповідає, значить, що він вірить і готовий переконати, що тисячі хороших росіян, ми разом з ними побудуємо щасливе, щасливе спільне майбутнє, ну, щоб уже урівноважити ситуацію. Да? Значить, ну, Порошенко на першому етапі займав таку саму позицію, ну, до війни. Ну, Кучма взагалі, значить, другий брат був. Тобто, а чим відрізнявся Грушевський і Центральна Рада? Та ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Вони теж вірили в хороших русських демократів. І тому тоді ще, правда, була фантастична модна ідея про федерацію.
дружніх народів. І тоді е, і Грушевський, і, і всі, які і напередодні лютневої революції пізніше писали про державний устрій. На, на жаль, не писали вони, звісно, про незалежну самостійну Україну, вони писали про е, Республіку Україна, народну, демократичну, у складі Демократичної Федерації вільних народних демократичних республік е, Росії. І якщо ви подивитеся, от я спеціально, я свій час написав навчальний посібник «Історія української конституції», де в університетській вузівській версії дав всі документи. От дивіться, ми згадали тут якби легко для запам'ятовування студентам чи школярам, я завжди кажу, що жовтневий переворот відбувся сьомого листопада сімнадцятого року за е, новим стилем, а е, третій універсал е, був підписаний сьомого листопада за старим стилем, тобто двадцятого листопада. І ми говоримо про те, що з третім універсалом вже фактично ми зробили серйозний крок, бо проголошена була ну, базову фразу, яку ми з вами всі, всі цитуємо, про те, що е, віднині волею імені Української Народної Республіки ми, там, Центральна Рада, і проголошуємо Українську Народну Республіку там, і так далі. Але в кінці цього третього універсалу, значить, є така, ну, не дуже приємна фраза, якби на сьогоднішній день: іменем Народної Української Республіки Федеративній Росії ми, Українська Центральна Рада, кличемо всіх до рішучої боротьби з усяким безладдям і руйнівництвом та до дружнього великого будівництва нових державних форм, які дадуть великій і знеможеній Республіці Росії здоров'я, силу і нову будучність. Вироблення тих форм має бути проведено на українських всеросійських установчих зборах. Тобто от навіть третій універсал, коли вже Центральна Рада е, проголосила е, себе Народною Республікою, все рівно майбуття вони бачили, не, не, звичайно, не Сталіним, Леніним і Троцьким, але в демократичній Росії. Що ви кажете, що стало, е, стало е, основою думання е, незалежності і самостійності України? Е, Грушевський напише пізніше очищення вогнем. Я б сказав навіть очищення кров'ю, да? Або очищення е, втратами і так далі. Тобто, коли так званий підрозділ Муравйова е, зайшов е, з, в Київ, і вони почали знищувати е, все, що, на їхню думку, було українське, тоді бендерівців не знали, Петлюру не знали, ще одно мазепинці ми були тоді українці, значить були мазепинцями. Бо це три терміни, не, так мовити, визначення неправильних українців. Правильні українці – це такі, які, е, значить, які співають гарні пісні, годують росіян і слухають, що їм робити. А погані – це мазепинці, петлюрівці, бандерівці, як сьогодні так сталося в е, синонімічному ряду. Так от тоді, щоб ви розуміли, цей броньовик Один з броньовиків, який їздив Муравйова по Києву, було написано там «Бей хохлов», значить, на одному з них панцернику. Вони ходили, якщо в квартирі ваш Шевченко, значить, це вже або, значить, арешт, або розстріл. Навіть доходило до того, що дивилися, якщо так звані малоросійські уси, значить, це теж ви вже Мазепини, це вже неправильно чули. От перше, демократична наша влада, Центральна Рада зрозуміла, що таке хороші русські, значить, коли Муравйов захопив, захопив Київ. І Грушевський особисто перейшов, пройшов оце очищення вогнем і очищення втратою. Вони спеціально вбили, ну, як тепер кажуть, по центрах прийняття рішень, значить, теперішня російська орда, вони вистрілили по будинку на Паньківській, де жила родина Грушевського. Грушевського там не було, була мама. Будинок загорівся, пропали всі його архіви, книжки, записи. Мама, звичайно, була в таку, такому стані і за кілька днів померла. Значить, і цей момент от особистої, що, те, те, особистого розуміння, що таке російська орда, варварів і так далі, це мусило Грушевського написати серію статей. Це найбільш знамениті його статті, за які і нам не соромно, значить, це статті, коли він обґрунтовує вже необхідність незалежної самостійної України і, так мовити, розриву, розриву з Росією. Тобто, як бачите, от я назвав історію сімнадцятого року, давайте повернемося в історію чотирнадцятого року, в історію двадцять четвертого лютого двадцять другого року і подивимося, як багато українських політиків, шоу-бізнесу, зірок так званих наших в лапках, значить, е- як вони змінювали позицію і так далі. Тобто, треба було, щоб в їхню дачу потрапив снаряд російської орди, щоб вони стали українцями. На жаль, бачите, історія сімнадцятого року повторилася в дві тисячі двадцять другому році і, на жаль, нічого вона не навчила. Тобто хочеться, щоб зараз навчила.
Є ось такий український військовий. Це Дмитро Стебліч. Відповідно, ми збираємо йому на лікування, на операцію лікування бойової мінно-вибухової травми. Наша мета – сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Йому потрібен ендопротез, девайси та витратні матеріали та покриття видатків на проведення операції. Ця операція, ми маємо надію, фінішна, адже попередні операції були підготовчими. Ми за цей місяць маємо зібрати сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Невже ми не зможемо це зробити? Ось ку ар код, будь ласка, сфотографуйте, перейдіть на банку саме фонду здоров'я українського народу і там збирають за цим ку ар кодом або посиланням, яке в описі відео, збирають безпосередньо на операцію для Дмитра Стебліча. Підтримайте українських військових, лікування в тому числі, бо вони віддають життя і здоров'я за те, щоб у нас в Україні, щоб Україна існувала? Чи були намагання порозумітися між українською владою і більшовиками, зважаючи, що серед тодішньої української еліти були надзвичайно популярні соціалістичні ідеї, от Петлюра, там Винниченко, мій земляк, і багато інших були українськими соціал-демок... були в українській соціал-демократичній робітничій партії і визнавали марксистську ідеологію. Тобто це така мода тоді була на марксизм загальна в Європі, чи як?
Була фантастична мода, звичайно, на соціальну ідею. Ну, якби це зараз сказати, на соціал-демократію. Просто соціальна ідея, вона мала, на мою думку, цивілізований вимір в формі соціал-демократії. Ну, дивіться, зараз велика кількість країн, де соціал-демократи при владі. В Конституції Німеччини, наприклад, соціальна держава. Соціальна держава – це елемент соціал-демократії. Норвегія, Швеція і багато інших країн – це соціальні країни з е, домінантою і важливою ролью соціал-демократії. Е, Росія і більшовики, скориставшись модною фразеологією соціальної ідеї, перевели, ну, якби це в ортодоксальну схему, тобто вони назвали це там більшовизмом, потім соціалізмом, потім комунізмом, де, власне, не було ні ідеї демократії, бо ідея яка рівність, свобода, соціальна справедливість і так далі. У них виявилося тільки рівність, свобода. Якщо раніше була для багатих людей, умовно кажучи, з якими вони боролися, то тепер була для робітників і селян, якими вони керували. А всі решта, там люди з освітою, з майновим цензом і так далі, значить, були другим сортом. Тобто помінялося авторитаризм чи тоталітаризм помінявся з одного в інший бік. Тому, звичайно, Україна була не винятком. Наші інтелектуали і навчалися в Європі, і дебатували з інтелектуалами Європи, тому соціальна ідея тут, ну, якби це, ну, була реальність, була реальністю е, до початку двадцятого століття. І тому, ну, дивіться, у нас, коли були установчі збори, то так для розуміння популярності, да, то український блок партії, який сформував Центральну Раду, наш перший, наш перший парламент і наш перший уряд, набрали ми сімдесят сім відсотків український блок партії. Це в основному всі були партії соціал-демократичного спрямування, ну і може трошки центристського. Більшовики в Україні в установчих зборах набрали біля десяти відсотків. До речі, вони на всеросійські збори, більшовики, ленінці, да, сталінці, троцькі, набрали десь двадцять два відсотки. Вони теж програли вибори, тому оця вся історія з Железняком, да, яка в анекдотах, да, що втомився матрос Железняк, вони розпустили будь-які е, да, да, збори, парламенти, тому що вони були в меншості. Підхід такий: якщо ви в меншості, треба розстріляти більшість і захопити владу. Це класика е, більшовицької революції від Сталіна, Троцького і Леніна. Значить, у нас же, уявіть собі, сімдесят сім відсотків ці партії набрали. Це ж не випадковість, причому це Херсонщина, теперішня Дніпропетровщина, Запоріжжя і так далі. Тобто це була модна ідея і популярна, популярна ідея. Але і, власне, ця ідея, на мою думку, і стала ключовою, або певні її елементи, ключовою проблемою, чому Центральна Рада не закріпилась при владі. Тобто, от ідея з соціалізацією чи націоналіз-, націоналізацією землі – це ключова проблема, яка, власне, похоронила, на мою думку, Центральну Раду. Друга ідея була більш формального характеру, але теж дуже важлива. Це ідея теж тоді модна про так звану народну міліцію, що армії не треба. Особливо це, знаєте, тренд після Першої світової війни, всі втомилися воювати і не хотіли війни. І тут так само скористалися, скористалися ідеєю «давайте народну міліцію». Це насправді два найбільші такі, найбільші помилки е, і стратегічні, і тактичні, яка Центральна Рада допустила. Але, на жаль, е, от і війна, і вбивства е, не призвели до того, що е, позбавилися наші лідери тодішні ілюзій, що нова радянська Росія, більшовицька Росія, ніколи не буде толерантною до України. Ну, я вам нагадаю, що Винниченко вів переговори, взагалі, щоб зайняти серйозну посаду в радянські часи, і, в принципі, в радянські часи його перевидавали, хоч він жив у Франції. Грушевський в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році повернувся, отримав звання академіка і був одним із фактично співкерівників Української академії наук, аж, аж потім уже пізніше попав під репресію, ну, в тому сенсі, що його не друкували там і так далі, і так далі. Власне, чому от ми ще петлюрівці? Тому що фактично, якщо брати всіх керівників української держави сімнадцятого двадцять першого року, лишень один Петлюра стояв на жорсткій антиросійській, антибільшовицькій позиції. І е, чому е, його вбили, і чому вклали фантастичні гроші в його дискредитацію, перетворення з нього антисеміта і так далі, тому що е, всі боялися е, військового варіанту більшовики, е, е, що Україна буде боротися військовим шляхом. Е, друг, можна сказати, і, і колега Петлюри Юзеф Пілсудський повернувся до влади у Польщі. І був страх, що Пілсудський буде співпрацювати з Петлюрою, як і він з поляками співпрацював, коли, значить, вони звільняли від більшовиків е, Україну. І тому, е, власне, були кинуті всі кошти і можливості для того, щоб вбити Петлюру. Тому ми ще, от як казав, мазепинці, а вже після сімнадцятого двадцять першого і петлюрівці. Пізніше вже станемо ще бандерівцями. От, власне, як цей ряд ключових ворогів, найзліших ворогів Росії, значить, от це не ми придумали, вони придумали. Тому от е, така історія мала місце бути. Ми зараз не повинні е, таврувати ганьбою, напевно, Грушевського, там, е, Петлюру і так далі за їх соціальні ідеї, соціал-демократичні ідеї, але повинні розуміти, е, які помилки вони допустили, щоб не повторювати їх е, знову. От, е, Я зараз завершив своїм колегою Павлом Гай-Нижником книжку про Скоропадського, період української держави Павла Скоропадського. І якраз ми там акцентуємо увагу на, з одного боку, неможливість домовитися е, консервативних партій, е, які підтримували Скоропадського, і лівоцентристських і центристських партій, які підтримували Центральну Раду. І оцей конфлікт внутрішній, власне, теж був однією з причин втрати української державності. Це приблизно сьогодні так само ми проходимо, дивіться, значить, ми зараз в критичній ситуації знаходимося, дійсно ми в патовій ситуації такої позиційної війни, де відбулося розчарування, всі повірили, що, як казав Буданов, значить, будемо ми в Чорному морі влітку купатися і так далі. Значить, є тактичні прорахунки, стратегічні прорахунки і так далі. І в цих умовах почалася ця сверблячка історія виборча, де зайдіть в соціальні мережі, значить, одні прихильники розповідають, що при владі негідники, значить, і так далі, а прихильники влади розповідають, що їхні опозиціонери, українці, ще більші негідники і зрадники. Таке враження, що вже Путіна немає, і російської орди немає, і так далі. Значить, ну, моє прохання, е, ну, або і, і така порада моя, не тільки як державного діяча там, чи громадянина, перш за все, як історика, як вченого, ну, перечитайте історію сімнадцятого двадцять першого року. Ви що, Росії хочете знову державу віддати? Тобто сьогодні, які вибори? Забудьте про вибори, забудьте про передвиборчу всяку риторику, про партійні протистояння і так далі. Сьогодні стоїть питання, що або ми врятуємо українську державу, зробимо її великою, щасливою, а як зробимо ми після перемоги її тримаємо в кордонах, з сильною армією і так далі, тоді вже на виборах що хочете про один про одного говоріть.
Направду, пане Миколо, нам не можна повторювати історію сторічної давнини. Пане Миколо, чи можна зараз сказати, коли саме втратили тоді шанс, ну, ми зберегти державність? Бо, наприклад, та сама Польща була у складі Російської імперії і в вісімнадцятому році вже ж все ж таки змогла здобути незалежність. Що не вистачило тоді Україні і українцям?
Ну от, крім внутрішніх причин, які я назвав, тобто це е, нездатність е, витворити єдині правила е, і систему співпраці, на підставі яких ідеологічних е, і цінностних речей ми можемо об'єднатися, і центристські партії, і консервативні партії. Тому що, наприклад, я вважаю, що і фігура Павла Скоропадського могла бути е, ну, елементом об'єднання, якщо би е, на співпрацю пішли ціла низка впливових людей е, з Центральної Ради і так далі. Е, власне, е, і в період директорії ще можна було б зачепитися за якийсь елемент співпраці, але вже, напевне, вже було, було надто пізно. Але ще одну причину ми мусимо щиро і відверто сказати, яку сьогодні, не дай Бог, нам повторити. Це е, відсутність віри системної підтримки так званого західного світу. Тобто, дивіться, реально ми е, втратили е, системну підтримку після того, як Німеччина програла в Першій світовій війні. Німеччина при всій е, критиці, як вели себе особливо австрійські військові в час, часи гетьманату Скоропадського. До речі, ще один міф про те, що там от німецька окупація і Скоропадський привів німці. Ну, по-перше, ми їх попросили. В результаті мирної угоди Берестейської Центральна Рада і її офіційні представники попросили німецькі війська і німці, і австрійці вигнати більшовиків, які грабували нас, були окупантами, з нашої рідної неньки України. А за це ми брали на себе відповідальність допомогти їм продуктами, збіжжям там, і так далі, і так далі. Оскільки Центральна Рада, на жаль, не могла виконати ці зобов'язання, то треба було, щоб до влади прийшла якась якби системна е- відповідальна інституція, яка би забезпечила і порядок в країні. Так появився е- при владі Скоропадський. Так от, після програшу е- німців в Першій світовій війні ми втратили підтримку західного світу, тобто нас не вірили і не розуміли, навіщо повинна бути незалежна, незалежна держава. І це трагедія. Тобто ми сьогодні е, так само стоїмо, якщо е, західний світ, цивілізований світ е, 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 не, не стане системним е, союзником нас, який не зрозуміє, що ми, як каже одна моя знайома, це яка правильно, що тризуб поміняли на батьківщині матері, а треба і назву поміняти, не батьківщина мати, а щит Європи. Ми щит Європи, ми були всі часи щитом Європи, бо ми захищали їх від різних орд, монгольських, татарських і так далі, християнську Європу, потім захищали від орд більшовицьких, потім захищали від нацистських орд, звільняли і так далі, і так далі. Розумієте, ми знову захищаємо Європу, насправді, ну вона так само повинна розуміти, з одного боку, нашого статусу, значення і, ну, системно нам допомагати. Тобто без е, того, що е, ми не зробимо остаточний крок не сьогодні, так завтра, і не станемо повноцінними членами НАТО і Європейського Союзу, нам буде важко дуже і в перспективі, навіть після перемоги, тому що помре Путін, чи, значить, отруять його, чи що з ним транеться, да? Прийде інший Путін, чи Ленін, чи, чи Сталін і так далі. Тобто це якби вічна проблема. Тобто ми повинні бути в системі колективної безпеки. І, на жаль, такої системи підтримки колективної безпеки Захід нам не запропонував в той період столітньої давності.
Дякую величезне. Історія – це прекрасний досвід власного народу, і не тільки, якщо чесно, власного народу, бажано туди заглядати. І мені здається, що деяким нашим теперішнім лідерам дуже непогано було б знову пройти, якщо я не помиляюся, дев'ятий, я вже вивчав дев'ятий, десятий, одинадцятий клас тоді історію України і багато чого цікавого для себе зрозумів.
І знову ж таки, історія всього світу пишеться зараз українською мовою. Друзі, долучайтеся, ставайте нашими друзями та партнерами. За ку ар-кодом ви можете пройти і всього в сто гривень стати нашим спонсором. Такий шляхетний статус для себе здобути. Можна одноразово нам допомогти також. PayPal, картка Моно, все в описі відео. Завжди лишаємо активні посилання під нашою трансляцією, під будь-яким відео, коротеньким чи великим, воно завжди лишається.